Так, друзі, 6 вересня, 9 ранку. Під'їхали на своє перше завантаження в місті Харкові. Вантажимо зараз ворота. Тут таке підприємство, підприємство займається виготовленням цієї проволоки. Зараз хлопці завантажать ворота, потім їдемо, завантажуємо мебель на Кропивницький, Ворота на Ладежин, Вінницьку область. А меблі Кропивницький плюс там міжки з секонд-хендом, таке речі на 15 кубів. машина 22 куба. У мене 22,5. В принципі, в Так, такий ясний день в Харкові. Погода чудова. Класно. Тривоги поливають. Прифронтова зона, ну... Як би що зробиш? При зв'язку Я то Ну, Ось Типу таку, таку сітку роблять, бачите. Приємство коло Харківського тракторного заводу, можливо, знають ці ХТЗ. ХТЗ, зупинка станції метро, ХТЗ. Харківський тракторний завод. Ці заводи стоять, ну, що буде працювати. До війни було все нормально в принципі. Це зараз шляпа. Хлопці, от бачите, поставили мені на цей на, на пол пол, бачите, так, також в мастері пол, такий він шершавий, якось... Типу, не знаю, що от такий матеріал такий прикольний. Ну якось так. І мені закріпимо. Ну, зараз я думаю їх положим. Ага, це вони такі. Але ну типа, оця ситка. А чого? У мене ще меблі. Why not a box? Ворота на 3, на 2,35 і на 0,5. Я думаю, влізе. Тобто зв'язку Та так, Да еще ворон. А еще довольно. Да. Так а який їх штук отакі? Ще одна така штука, а потім нічогаліп підуть. Ну і так, друзі, знаходимося на цьому меблевому підприємстві, завантажились. Завантажились меблі над диваном там одним їдемо. Зараз секонд набирає... хенд забираємо півтори тонни десь. Коротше, я трішки протупив, ну з ким не буває. Треба було просто ці ворота поставити рубо, тому що там сітка і ці півтори тони мішків із, із речами, блін, поминув цю сітку, Коротше, тут приїхав, просив вантажників. Вантажники, блять, знаю це від в принципі. І сказали за тисячу гривень, але ну це смішно, тисячу гривень переставити. І... Ну, коротше, дуже смішно. Тому їдемо зараз за цими речами, там далі будемо думати, як його то все. Коротше, друзі, завжди, завжди, завжди. Думайте головою і не спішіть. Будь-яка справа. Потрібно подумати а потім проробити, тому що спешка це головний ворог до зв'язку. Ну ви, ви, так. Да. Так, ну що, друзі, завантажились. Пляцький телефон покусую. Коротше, от така от виходить штука. Їдемо. Кропивницький владежин, ладежин, ворота. Секонд Кропивницький. І стоїть диван. Раз, два. Три, <пивницький> 4, 5, 6, 7, 8 частин. Такий okay, секонд. На Олексіївці. в Харкові. Ні. А де ота бандура? Ту, наверное, которая снизу была. Да? Ну, вся самая основная часть. Потом, которая, наверное, эта была. На мешке. Основная. Такая, потом... На мешки. Мешок. Давай. Вот. Ага, Дальше, да. Наверное. А потом уже эти, будем. Ну. На вынятые. Учитать жопа. Шатю, то, то, туда надо было то, встать, не... вернуться. То ничего. Ну і так, друзі, 6 вересня, 18-18. Їдемо зараз з Харкова до Кропивницького. Кропивницьке 2 вивантаження завтра зранку, далі на Ладежи, Вінницька область. Їдемо через Дім. Їдемо через Дім, наберемо припас і трішки. Поїдемо далі. Що я хочу сказати? Знаю, я два дні назад, як виїхав в рейс, небагато я проїхав, в принципі. Нічого так розповісти ще вам не можу, тому що деяких, деяких нюансів я просто ще не знаю. Тому просто я наверну музику, і я думаю, це завершення. Ну, что Гай, все это не очень нормально. Жизнь как кошель, витамина, то задуманная. Так что, дружище, битва майня, Не забывай про нас. Ты понял, хоть были-то я так говорю. почувствуй волшебник, то как на шею давит ошейник. Не забывай нас, ты слышишь, отшельник. Иногда покидай про нас. Знаем, что ты услышишь В наши края на я лыжах Как мы зовем тебя здесь, ведь ты же Возьмешь в дьюти фри сингл молд Хоть на метле или там трамваем Дуй к нам сюда, мы тут ходим краем По тем, чье имя мы даже не называем Хотя это Волдемор Горят трибуны пусты, как вид ты уже не поднимут кипиш Никто теперь не играет в квидич Мы тут вымерли все почти Маглы совсем охренели Гарри Мир почернел от дыма и Гарри Если б ты видел все эти хари, Ты бы разбил очки Горишь все это не очень нормально Жизнь как качели, то вера, то майна дружище, биткоины майня, не забывай про нас, не забывай, почувствуй волшебник, то как на шею давит ошейник, не забывай нас, ты слышишь ошейник, иногда покидай пар нас. Гарри, прощаюсь с тобой на этом Как же сказать, как поэт с поэтом Позволь мне закончить одним куплетом Перед тем, как сказать адью Вчера шел король весь крутой и И мальчик сказал, а король-то голый. Мальчику тут же с ноги проломили голову, И пришили ему статью. Теперь лимонад из бутылки Теперь он сидит, Я синит, думаю, все Кто в бутылке, то морщит свой лоб А то чешет в затылке Но не понимая, за что да, я я. За что нам все это Скажи, потом гори Сотри с философского камня все грани Побивая пивко, поедая кори И взирая на мир из-за штары да и все это не очень нормально, нормально. Жизнь как качели, то вера, то майна Так что, дружище, биткоин и майня Не забывай про нас Не забывай, почувствуй волшебник То, как на шею давит ошейник Не забывай нас, ты слышишь, отшельник Иногда покидай парнас Как качели, то вера, то майна. Так что дружище биткоина майня, не забывай и про нас, не забывай прочувствуй волшебник, То как на шею давит ошейник, Не забывай нас, ты слышишь ошейник, иногда покидай парнас. за что нам все это, скажи, Гарри Поттер, у за что нам все это, скажи, Гарри Поттер, что нам все это скажет, Гарри Поттер? За что нам все это скажет, Гарри Поттер? До звезд, друзья, якось.